Не хочеш представитися? Чорт.
Отпусти сумку.
Ну что вы тянете? Ну я ж стою, я же вас не тяну, правильно?
Отпусти сумку, я сказала. Отпусти сумку.
Бачите, ну такі у нас живуть звірі, мусора називаються. Так отпусти бабушку, ты идиот, блядь.
Вы можете нормально разговаривать?
Отпусти.
О чем с тобой, дебилом, нормально размовлять ты, рахит, блядь? Стрельный. Стрельный, блядь. Доставай стрельный, идиотина, блядь.
Детворожек за нас.
Может, ты хочешь достать стрельный, слышь?
Друзі, така злість охоплює, коли я бачу такі відео. Затримують бабусю за те, що вона просто торгувала, просто що вона хотіла отримати якусь копієчку, щоб собі щось купити. Тому що пенсії, ви знаєте, які. І що ми бачимо? А бачимо ось цих дебілів просто. Я б рекомендував вам, працівники поліції, це взяти своє посвідчення працівника поліції і просто оце посвідчення викинути його в смітник, зняти форму і піти на.
Отпусти сумку.
Слышь, поехали на рынок, я тебе покажу, блядь, кое мыть надо. Отпусти сумку, дебил, блядь.
Стаття 160. Торгівля з рук у невстановлених місцях. Торгувала вона. Ну, торгувала вона, навіть якщо це і так. І що далі? Штраф від 17 до 200 гривень. Від 17 гривень до 200 гривень. З конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Що ти у бабушки будеш малину конфісковувати? Чи що вона там продавала? Зверніть увагу, як він схопив цю сумку. Нащо ти схопив цю сумку?
Дай, сука, сумку отпусти, что ты вчепился за ты, слышишь? Красавчик.
Нащо ти схопив її? Ти хто взагалі такий, щоб щось хопати? Представник влади. Взаємодія з населенням. Ось вам, друзі, вся взаємодія з населенням. Стаття 11 закону про Нацпол. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, з територіальними громадами на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Задовільнив цей працівник поліції всі, всі потреби. Робіть максимальний репост, щоб керівництво побачило, почуло, встановило, дало офіційні відповіді, що це взагалі таке, коли це відбулося, де це відбулося, хто ці особи, притягнуті вони чи ні. Терміново.